Євгеній, доброго дня. Навіть не знаю, як вам сказати, ви просто не повірите. Мій чоловік продав ваш тур. Так, саме так, своєму другу, ви уявляєте? Я взагалі не розумію, навіщо він це зробив, але сказав, що більше такого не буде. Ну, ви ж розумієте, чоловіча дружба, так, так, так. Він сказав, е, ніколи більше, ніколи. У наступний раз цей, цей тур буде тільки ваш, тільки ваш. Ще раз вибачте, вибачте, але чоловіки, вони ж такі, е, хочуть іноді підзаробити на турах, розумієте? Так, мені дуже прикро, дуже прикро, Євгеній, дуже. Доброго дня, Світлано. <laughs> Дуже приємно вас чути знову. А, так, Світлана, дивіться, я вирішила не продавати вам цей тур. А, бо моя сусідка а, має сусідку, а от то, то є і у тієї сусідки є а, знайома дівчинка, яка щось там бачить, щось там чує, і вона кинула на вас, ну, я не знаю, як це сталося, а, ось, і сказала, що вам тур не підійде. Вона там не була, та, от та дівчинка, вона там не була, але вона сказала, що цей тур вам зовсім щось там з тим готелем ні- ну, не так, не так, щось, якась енергетика, якась там а, таке, да, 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 да. Ну, ви ж розумієте, звісно, я ж зразу ж вам дзвоню, так, так. Я ж довіряю досвіду людей, які а, кажуть в TikTok м, е, с- своє, да, свої мислі по поводу готелів. Так, так, так. Вони ж знають краще. Ну, звісно, звісно, і тому я вам дзвоню. Ну, звісно, звісно. Все, до побачення, до побачення вам. Так, так, до нових зустрічей. З- Якщо буде щось енергетично класне, я вам відразу дзвоню. Добре, добре, до побачення.